Доброго ранку, мої дорогі німці! Сьогодні ми з вами займаємося поданням нової інформації та визначенням, яка інформація не є новою. Подивіться, будь ласка, я знову без мишки, мої хороші. Допомагайте мені очима, що називається. Бачите, перша одиничка у нас стоїть, написано нова інформація і bekannte, і знайома, об'єкти або додатки із означеним та неозначеним артиклем. І наші, мої, ваші улюблені стовпчики з позиціонами. Дивіться, дієслово із якимось одним об'єктом. Бачите? Хто? Position 1 sie. Дієслово 1 möchte, а ви вже оп, а де ж дієслово 2? А он воно в кінці, бачите, trinken. Sie möchte. Потім інформація, яку ми знаємо, подається вона таким блідо-жовтим кольором. Це третій чи четвертий стовпчик, дивлячись, звідки рахувати, бачите, den Saft, ihren Saft. Артикль має бути, якщо bekannte Infos означений. І така молошка наша, jetzt gleich im Supermarkt. Нова інформація позначена жовтим, бачите? Немає тут нічого. І trinken в кінці. Або, дивіться, наступний приклад, бачите, sie möchte, немає bekannte Infos. І знову, jetzt gleich im Supermarkt einen Saft. Тобто neue Infos подається з артиклем неозначеним, ну і trinken. Дієслова з двома додатками. Der Kellner serviert dem Gast sofort einen Kaffee. Der Kellner serviert dem Gast sofort den Kaffee, якщо ми знаємо про що. І der Kellner serviert den Kaffee sofort einem Gast, якомусь гостю. Тобто висновок внизу. Важлива інформація стоїть у німецькому реченні meist rechts, праворуч в основному. Das sind in der Regel die neuen Informationen. Це нова інформація, як приклад. І diese werden mit dem indefiniten Artikel angeführt. Як ми бачимо, neue Infos жовта подається з неозначеним артиклем. Ну, знов таки, ми до цього повернемося на нашому рівні B1 в листопаді. Реєструйтеся, тому що зараз є на нього знижка. Тепер дивимося Betonung, бачите, двічка, Satzteile auf Position 1, Temporale Angabe. Коли? Am Dienstag. Де lokale Angabe? In der Stadt. Andere Satzteile auf Position 1. Schuhe, що? Gründlich aufgeräumt, як? Glücklich, як? Obwohl er wenig Zeit hat, це взагалі підрядне речення. Verb 1. Bin, habe, habe, war, hat. Бачите, це і донизу йду. Знайшли Verb 2 одразу. Gegangen, gekauft, gekauft, geholfen, а посередині ich in die Stadt, ich Schuhe, ich in der Stadt, ich den ganzen Abend, ich nicht, er mir. Тобто підмет і потягнув за собою групу підмета. Давайте подивимося temporale Angaben, коли у нас подається час.
Він подається першим в Position 1. Якщо важлива lokale Angabe, вона подається теж в Position 1. Висновок, що у вас іде важливим те, в чому ви впевнені, іде в одиничці, будь то Nebensatz, підрядне речення, чи lokale Angabe, чи temporale Angabe. В основному вони йдуть першими, але nicht möglich auf Position 1, дивіться, що ніколи, ну як ніколи, таке поняття, воно цікаве, це ніколи, ніколи не каже ніколи. Зазвичай не стоїть в позиції 1, nicht, überhaupt nicht, gar nicht. Reflexivpronomen ми там не побачимо, якийсь там sich завалявся в першій позиції, es в акузативі. Потім Fokuspartikel, які ми дивилися вчора, і Modalpartikel, besonders, sogar, auch і fast alle trennbaren Präfixe не будуть вживатися в позиції 1. Детальніше ми це будемо з вами розбирати в B1. Особливо нам це знадобиться в листах. Курс Schreiben, який йде додатково і коштує 49 євро, якщо ви купуєте курс B1 повний, який починається, наголошую ще раз, в листопаді. Зараз ми завершуємо А2 з студентами і переходимо на B1. Завтра ми з вами побачимо нове відео нашого марафону, де я буду розповідати ще одну цікаву тему. Ну, не одну, побачите. Поки що занотуйте ось ці таблички. До завтра, робіть завдання в чаті. Пока-пока.